Звичні методи реклами вже не працюють так, як раніше. Тому ми в PatchEra розробили одяг з велкро-панелями та змінними наліпками, що робить одяг платформою для реклами, брендінгу, мотивації персоналу. Випередіть ваших конкурентів і будьте першими, хто використає новий спосіб реклами. Напишіть директ, і ми розробимо унікальне рішення з використанням змінних наліпок для вашого бізнесу від PatchEra. PatchEra, адаптуйтеся швидко до свят. Ваш букет. PatchEra, нагадуйте про ваші акційні пропозиції клієнтам. Ваша акційна піца, пане. PatchEra покращує сервіс. PatchEra збільшує дохід завдяки рекламним патчам. Ваше замовлення. PatchEra, розвиваємо бренд, сприяємо продажам. Пишіть у директ. PatchEra запатентувала унікальну технологію виготовлення ось таких от змінних патчів наліпок. В чому їх фішка? Повнокольоровий друк, будь-які форми, використання технологій, QR-коди, NFC-чіпи, які будуть вести мобільний телефон клієнта на будь-яку сторінку, оплату, будь-що. Будь-які меседжі, це можуть бути знижки, мотиваційні меседжі, логотипи, будь-що ви можете друкувати на наших патчах з використанням нашої унікальної технології. Інформуйте, мотивуйте, продавайте, брендуйте ваш одяг разом з PatchEra.